Шановна громадо, дякую вам, що ви вистояли годину двадцять на такому холоді. Але мені було дуже приємно кожного з вас почути. Ви знаєте, у нас сьогодні розмова складна і серйозна. Я вам з цього почав. Не приїхав сподобатись, не приїхав украсти ваш голос, не приїхав вам тут наобіцять. Я ж бачу, ви стоїте, думаєте, ну, в принципі, він так непогано говорить. Може би, і з нього був непоганий президент. Ну, ми знов проголосуємо за Тимошенко чи Януковича. Голосуйте. Голосуйте за кого хочете. Тільки ви зразу подумайте про те, що будете розказувати своїм дітям. Зразу прийміть для себе це рішення. Ну, вже далі нема куди йти. Там уже далі прірва. Там уже далі нема можливості. Там уже не, буд... не, не врятуємо країну. Вийдіть ви з формату голосування за менше і більше зло. Вас же туди спеціально завели. Вас завели туди тільки для одного. Пояснити, що є тільки два кандидата, та їх не два. Громадо. Зрозумійте, що треба боротися за добро. Воно зрозуміло, що зло дуже спокусливе. Воно ж до вас тут приїде, вам пан розказує саме те, що ви хочете почути. І знов вас здури, і знов з цього всього нічого не буде. Тому прийміть для себе рішення. Давайте все-таки зробимо крок. Давайте вийдемо з цього страху. Давайте подолаємо цей страх. Уже нема чого боятися. Нема чого переживати за те, що буде гірше. Гірше вже не може бути. Може бути тільки краще. Тільки за це краще прийдеться поборотися. За це краще треба зайняти позицію. За це краще треба, щоб ви зрозуміли. Кожен ваш голос, який ви віддасте мені, це ваша частина власності у мені. Мені більше нема на кого опиратися. Просто нема. Тільки на вас. Я більше нічого нікому не винен. Тільки вам. Якщо ви хочете іншої країни, приймайте для себе рішення. Не хочете? Ну це також рішення. У ваших руках вибір. Голосування за минуле чи за майбутнє. Вибирайте. Дякую.
Дякуємо всім, хто приймав участь у нашій відвертій прямій розмові.
Щасливо, хай вас Бог береже.
Дякуємо за активну участь. Саме ваші питання і саме такі розмови стають запорукою того, що ефективні зміни можуть відбутися.